Повинна дозволяти допускати буття сущого. Це полягає в умінні залишати речі в спокої, дозволити їм бути такими, як вони є. Тобто не ламати їх, не нищити, не трансформувати, а навчитися виявляти їхню сутність і дозволити їм перебувати в тій їхній сутності, в їхній істині. Гайдегер пише, в умінні залишати, значення залишати в спокої, а не в наказуванні і володінні полягає свобода. Тобто онтологічна герменевтика так трактує суто по-пастирськи, по-євангельськи розуміння свободи. І, безумовно, це має таке ставлення пастирське ще й колективний, колективно-історичний вимір. Тобто таке ставлення до буття притаманне не лише окремій людині, але й цілому народові. Цілий народ розглядає і інших людей, і цілі інші культури, народи саме так. Не як речі для визиску, для нищення і поневолення, а як речі, які володіють своєю самобутністю і які, відповідно, до яких треба відповідно ставитися, відкриваючи істину їхнього буття, їхню неприхованість. Оце трактування онтологічної герменевтики. Воно коротке, звичайно, короткий виклад, це в дуже багатьох монографіях і трактатах викладено, власне, цих філософів, яких я згадував, Мартина Гайдегера і Ганса Георга Гадамера.